Який сенс у колядуванні, крім того, щоб заробити собі гроші? Колядування – це такий процес, який знаменує собою принесення певної звістки. Звістки про те, що зійшла перша зоря, що народився Христос, або якщо ми будемо повертатися до дохристиянських часів, то це звістка про те, що сонце прибуває, повернуло на літо, тому що, власне, Різдво християнське відбувається у часи астрономічного Різдва двадцять п'ятого грудня, так, коли вже після зимового сонцестояння день починає прибувати. Ніч починає ставати меншою, а день починає ставати більшим. Тобто народжується нове сонце, новий цикл, нове життя. І колядники – це ті люди, які приходять розповісти людям про те, що це нарешті відбулося у такому символічному контексті. І тому оці всі гроші чи солодощі, які колядникам дають, це плата не за те, що вони заспівали веселі пісеньки. Це плата за те, що їм принесли цю звістку, що їм сказали: все, друзі, зима, вона ще буде довгою, але вона скоро закінчиться, новий рік прийшов, нове сонце зійшло, новий час настав, і, відповідно, життя триває. Тобто це така, знаєте, символічна перемога життя над смертю. Отак от.